Дорогі наші малята, сьогодні у нашому залі зібралися гості. Гості дуже дорогі. Вони дорогі для нас, для всіх вас. Вони дорогі для нашої країни.
Ті роки давно минули, як на конях йшли в похід, та свого ми не забули, і живе козацький рід.
Захищають і донині нашу славу наші віки, Збройні сили України, наші хлопці козаки.
Котику милий, працюють збройні сили, у пікселі люди герої, вони щохвилини з тобою. Котику милий, працюють збройні сили, у пікселі люди герої, вони щохвилини з тобою.
України, слава, гордість, міць країни. Захищають мир, свободу, служать рідному народу. З вашим славним святом щиро вітаємо ми. Хай ангел береже крилатий вас від всякої біди. Будьте сильні і здорові, справжні козаки. І перемогою святою прославте край наш на віки.
Слава нашим ЗСУ й вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим ЗСУ, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду. Ой, у полі калинонька файно розцвітає, наші хлопці соколоньки всіх перемагають.
Буде нашим козаченькам слава по заслузі, не зламати червоненьку калину у лузі. Слава нашим ЗСУ й вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим ЗСУ, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду. Ой, у полі криниченька, а в саду калина. Наші хлопці козаченьки, гордість України. Хай від кулі вас молитва завжди захищає, і нехай в лиху годину Бог оберігає. Слава нашим ЗСУ й вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим ЗСУ, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим ЗСУ й вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим ЗСУ, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду.
Сміх дитячий чую я, і душа радіє, хоч у нас іде війна, але дітки мріють про деньочки без тривог, про подорожі, море і про те, щоб татко швидше повернувся додому. Мріють діти про сім'ю, про маму і тата, і про місто, де жили, про рідну хату. Але часто зараз чути плач дитячий, нестримний, бо війна іде у нас жорстока і гидка. Хочуть наші вороги зруйнувати Вкраїну, люд вкраїнський вільний поставить на коліна, знищити усе і всіх у нашій державі. Але скажем зась російській навалі, наші воїни стоять, як залізна брама, не пройде крізь браму кат, не завдасть удару. Слава воїнам, синам України, що боронять рідний край від чорної сили. Слава Україні!
Від матері до доні, від батька і до сина воля росте у лоні і множить Нашу силу, квітуча і зерниста, свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять. І чорнобривці сходять. Козаки нівроку, міць мого народу, борються з пітьмою за нашу свободу. А як зійде сонце, заспіваєм оду. Ми не ликом шиті, з нами сила роду, з нами сила роду. Від матері до доні, від батька і до сина, воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста, свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять. Лину я душею до рідного краю, де би не бувала, кращого немає. Вишита сорочка, щит мого народу, знає син і дочка, з нами сила роду, з нами сила роду. Від матері до доні, від батька і до сина, воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста, свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять. Пташечко, лунає з темряви щебет, ангели закрили крилами небо. Рідна я, лети до світла на волю, як один ми станем всі за тобою. Від матері до доні, від батька і до сина, воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста, свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять.
Славні козаченьки, наші соколята, Україна молить Господа за вас. Хай зустріне ненька кожного солдата, хай настане швидше перемоги час.